Так, ви питали, я відповідаю. Значить, я зараз знаходжуся на об'єкті укріплення гірського схилу. Тут працює хлопців бригада, вони зараз відпочивають, розрішили, дозволили трошки познімати, тому що тут дуже обмежена територія, взагалі зупинятися не можна. Але мені дозволили, я там байку це приткнув, сказали дві хвилини і їдь, тому що буде поліція, буде проблема. Значить, ціна на місяць такої роботи закріплення оцих сіток металевих на схилах від семисот до тисячі песо за добу вони заробляють. Вони вручну це все закріплюють. Це теж, ну, звісно, що робота не на багато років, а це сезонна робота, але, ну, дуже пристойні гроші, тому що тут вони кажуть, що не треба ніяких ліцензій, нічого не треба. Ліцензія є у бригадира або у одного фахівця на всю бригаду, він все підписує, працює там три, чотири, п'ять, десять людей. Тобто тут схематоз теж специфічний, тому що, ну, це Азія так само, якщо ви думаєте, що тут нема <laughs> якихось зловживань або особливостей, то вони так само є. Але гроші дуже пристойні, я, чесно кажучи, був здивований, ну, такими розцінками. Хоча, якщо подивитися, тут, звісно, що схил, здається, невисокий, але тут метрів сто п'ятдесят, мабуть, якщо подивитися, поміряти, да, то я кажу, що якщо без страховочки або навіть зі страховочкою зірватися, то буде вава. Тому, відповідно, гроші дуже непогані.